Добре, перейдемо тоді до американських потуг стосовно миру і санкцій. Перше, Майкл Волц, це вже представник США при ООН, заявив, що Штати потребують допомоги решти світу для вирішення конфлікту в Україні. Ну, знову ця сакральна фраза, мовляв, лише Трамп може зупинити війну Росії проти України, але для повного досягнення йому потрібна допомога решти світу. По-перше, це чергова констатація безсилля Дональда Трампа, Сполучених Штатів у цьому напрямку. І, по-друге, решта світу – це хто? Це товариш Сі, чергове запрошення, тому що Трамп під час останньої розмови сказав, після останньої розмови з Сі сказав, що нібито Сі Цзіньпін пообіцяв допомогти у вирішенні з українським врегулюванням. Тобто, перше, це констатація все-таки, і друге, хто така решта світу, незрозуміло.
Що стосується слів Трампа про обіцянки Сі, я вам казав про те, що ми можемо спиратися лише на заяви Сі Цзіньпіня. Все, що говорить в цьому відношенні Трамп, це писано вилами по воді. Більше того, Трамп сказав, що розмови про експорт і припинення експорту російської нафти Китаєм не було. Це означає, що принципово розмови глибокої не було. Однак, після зустрічі Трампа і Сі відбулося дві події. Перша – це зібрання об'єднання «Друзі миру» в рамках ООН, яке обговорювало питання стосовно ситуації української кризи, як вони називають. А ці друзі спираються на проект спільний бразильсько-китайський щодо вирішення питання, який насправді складається не з 5, а з 3 пунктів, бо там повтор у третьому, у четвертому і п'ятому. І суть їх – це гра на стороні Росії, це треба чітко читати, бо там і першопричини, там і вся ця муть, яка звучить з Кремля. І друге – це візит Мішустіна, прем'єр-міністра Росії, до Пекіна, який був відтермінований в зв'язку із зустрічю Трампа і Сі Цзіньпіня, де очевидно, що Сі Цзіньпін передав вітання, бо вітання ж
Заспокоїв Путіна, да?
Так, абсолютно правильно. Все це було якби закрито в довгий ящик, от, притрушено ще розмовами про якісь там стратегічні 10 договорів, які підписував Мішустін, який ролі ніякої в системі органів влади в Росії не грає, хіба що пише вірші та пісні там усякі. От. Тому в цьому відношенні це є повна відповідь на те, як розставлялася тут ситуація. Тепер хто оці весь світ?
Зрозуміло, що тут мається на увазі в першу чергу Китай. Зрозуміло, що тут мається на увазі Європа. От, але ці слова – це лише данина тому, що відбувся діалог і зустріч між Трампом і Сі. І не більше. Бо ніякої роботи організаційної в цьому плані Дональд Трамп робити не буде. Бо той, хто хотів би це робити, той би вів діалог, домовлявся і так далі. Якщо він з Сі Цзіньпінем, пообіцявши всьому світу, що він проговорить про зупинку експорту російської нафти, він ні слова не сказав, про що він може говорити на цю тему?
Пане Романе, а не здається вам, що ці заяви Трампа, які були кілька днів назад, стосовно того, що знову їм треба дати повоювати і все таке інше, зараз припинення війни ні Росія, ні Україна не хочуть, і все таки, хоча ми хочемо, ми про це заявляли, ми підтримуємо його ж пропозицію, що це, ну знаєте, такий Путіну не карт-бланш, а можливість або показати, що він захопить Донбас, або не показати, що він захопить Донбас. Ну, тобто Трамп просто чекає, чим ситуація, принаймні, на Донбасі завершиться за там місяць, два, три, і тоді, можливо, буде наступний якийсь крок. Ну, знову ж таки, це... Так.
Ці два інтерв'ю, перше – це CBS каналу, і друге – це в літаку під час повернення Дональда Трампа, вони відкривають відповідь на це питання. Я спочатку думав, що він очікує результати протистояння по Куп'янську і по Покровську. Потім, коли я побачив ці інтерв'ю, я зрозумів, в чому суть питання. В обох матеріалах він говорить про унікальність інструменту застосування тарифів в момент вирішення питань. Він говорить в обох інтерв'ю, що коли доводилося працювати з Камбоджею і Таїландом, з Індією чи Пакистаном, з Руандою чи Конго, він казав, не будете миритися, визначу 100% мита. І все зразу, всі погоджувалися на мир, більше того, підписали угоди про торгівлю. І як можна тарифи застосувати по відношенню до Росії і України? Коли з Росією мінімальний оборот, з Україною він невеликий, незначимий, і тема тарифів, вона тут не зіграє ніякої ролі. Це означає, що формально на старті він не має рычагу, як тиснути. Немає. Далі. Про це можна було говорити в минулому році, коли 2/3 допомоги України йшла з Сполучених Штатів Америки. Сьогодні він продає Європі, яка передає Україні. Тобто цього механізму тиснути на Україну в нього немає.
Важелів тиску немає ні на одну, ні на іншу сторону.
Що він може зробити? Розвідкою тиснути? Так, він може розвідкою тиснути, але в нього 78% його прихильників говорять про те, що він невірно поступає по відношенню до допомоги Україні. Зараз він ще попав просто в нуль на виборах місцевих у Сполучених Штатах Америки.
Також буде питання окреме до вас.
І в результаті в нього або треба бігти зараз за європейцями, не випадково. Це не випадково, що останніми буквально днями заговорили про те, що проаналізувавши ситуацію на Близькому Сході, в Індо-Тихоокеанському регіоні, Трамп, схоже, змінить пріоритети зовнішньої політики і повернеться до європейської політики, північно-атлантичної. Але ж він виводить війська. Тобто, насправді, він таку кошмарну ситуацію створив для себе, що як він вибереться з нею, дуже важко передбачити.
Ну так. Багато кроків не розуміють самі республіканці. Звісно, демократи також тиснуть, вибори програються і не тільки в Нью-Йорку. Добре, давайте закінчимо про санкції, тому що ви зазначили, що Трамп не піднімав це питання стосовно нафти, в нього немає як натиснути на Китай стосовно цього питання. Але принаймні Bloomberg пише, що після того, як були оголошені санкції, які вступлять тільки з 21 листопада, але все ж таки китайські нафтопереробні компанії почали відмовлятися від постачання з Росії. Причому державні гіганти тут називаються Сінопек і Петрочина, і менші також. Індійці планують все-таки з кінця листопада також розпочати цей процес. І навіть Туреччина, третій за величиною покупець російської нафти, скорочує закупівлю цієї нафти і збільшує з Іраку, з Лівії, з Саудовської Аравії, навіть з Казахстану. Ну, тобто, все-таки маємо, що санкції ці, які Трамп проти Лукойлу і Роснефті запровадив, вони будуть працювати все ж таки чи ні?
Перше, я спираюся зараз не на дані, які пише Bloomberg, інші видання, а про дані митниць, які показують, що в морі зараз знаходиться десь приблизно добовий запас відвантаженої нафти на борту танкерів, яку не приймають нікуди. Оце серйозно. Бо це означає, що її відвантажили. А скільки Росія на добу такої нафти відвантажувала і доставляла в порти? 3 мільйони барелів.
Зараз, станом на позавчора, десь 700 тисяч знаходилися в морі, і вони стояли, їх жоден порт не приймав. Це дуже серйозний показник. Зрозуміло, що буде падати відвантаження, бо на добу, я ще раз кажу, це 3 мільйони барелів. Це означає, що зараз, в зв'язку із тим, що санкції були прийняті, тільки ще раз наголошу на цьому, Велика Британія, Європа і Сполучені Штати Америки. Бо санкції ці вдарили і по флоту, і по страхуванню, і в тому числі по тих, хто приймає цю нафту, і по вторинному ринку. Тому я дуже так оптимістично, спокійно дивлюсь на те, що ситуація ніби зривається з місця. Але не слід її переоцінювати, бо лише 21 листопада санкції Сполучених Штатів Америки вступлять у дію. Що буде до 21 числа, треба ще дочекатися. Розумієте, пане Романе, якби я довіряв маятнику Дональда Трампа, я би не був би настільки песимістичний. Я розумію прекрасно, що до 21-го у нього є ще час на безумство, яким він дуже часто страждає. І тому, як він поведе себе, дуже важко передбачити, особливо в нинішній ситуації, коли в нього запалало крісло.
Ще хотів вас стосовно цього питання до 21 листопада. Зараз, ну, в Європі, ну, от Financial Times принаймні пише, ну, розпочалася, як на мене, знаєте, така, ну, не атака, а щось подібне стосовно активів Лукойлу. На 22 мільярди пишуть, що якщо Європа не зможе вирішити це питання, тобто Лукойл не продасть їх так, як йому це потрібно, втрата робочих місць, перебої з паливом і все таке інше. Ну, це заявляє той, хто хоче їх купити, це цей Тьорнквіст, який швейцарську компанію Генвор, да, здається, вона називається, він володіє. Але все ж таки, на ваш погляд, яка ситуація стосовно цього? Тобто Лукойлу росіянам дають можливість, точніше просувають максимально продати свої активи і не втратити? Чи до чого ці заяви, що Європа там на порозі апокаліпсису стоїть, якщо росіяни не продадуть?
Ну, перше, не вся Європа. І це стосується 840 заправок і все, що навколо неї, інфраструктура.
Ну, там більша частина Східна Європа, знову ж таки.
Так, це Східна Європа і чимало в Італії. І ще деякі крапково є по території Європи. Німеччина, до речі, в окремих землях це присутньо і так далі.
Чи це є підйомна річ? По-перше, треба розуміти, що зараз всі ці статті будуть працювати з точки зору впливу, щоб як можна понизити ціну активів, які Росія буде скидати. Вони оголосили про продажу активів. Оголосили завчасно для того, щоб тримати високу ціну на ці активи. А європейці, зрозуміло, будуть доводити ситуацію до обнулення цих активів і правильно будуть робити. І тут уже, пане Романе, довіряти оцьому поєдинку у засобах масової інформації не слід. Тут треба спиратися і розуміти на те, що немає в Європі ринку, особливо в питаннях, які стосуються забезпечення паливно-мастильними матеріалами, щоби хоч одне підприємство мало більше, ніж 15-18% ринку. Це недопустимо просто. Тому гвалт, який піднімає New York Times, ну він, чесно кажучи, він трохи перебільшений з точки зору загрози споживачам. Чому? Активи конкурентів, їхні акції в Європі зростають, реалізація зростає. Ріст конкурентів за момент від оголошення санкцій складає 61, це найбільше, найменше 30%. По навіть невеликих підприємствах, які конкурують на ринку паливно-мастильних матеріалів світлих. Тому очевидно, що зараз будуть з'являтися статті, слава Богу, вони просто будуть обнуляти активи Лукойла і так далі. Я не сумніваюся в тому, що знайдеться на них покупець в Європі.
Ну, є побоювання, що, наприклад, той пан Тьорнберг, він буде, знаєте, такий тимчасовий тримач цих активів, а потім санкції знімуть через там рік, два, п'ять, і Лукойл поверне їх.
Пане Романе, тут що може бути? Як показує практика попередників, бо це ж не перші великі підприємства російські, на які накладені санкції, які ще не діють, але накладені, то вони міняють структуру акціонерного капіталу, понижують її там до 30, до 40, і потім причому це робиться фіктивно. Я не виключаю, що точно такий спосіб буде застосовано і тут. Однак, можливо, це спрацює в Африці, можливо, в окремих азійських країнах. В Європі це не прокатить. Тому що антимонопольні служби, вони дуже швидко це зафіксують. І хто б там не був, йому покажуть на те, що він або підставна особа в цій ситуації, бо це буде видно по фінансових потоках, по розрахунках через треті, четверті фірми і так далі. Якщо хотіти це зробити.
Бо тут же є ще позиція, коли санкції проти танкерів приймалися, але вони вільно ходили по морю. Їх ніхто не зупиняв, хоча мали зобов'язання зупинити, не приймати від них нафту, не завантажувати їх і так далі. Тому в цьому відношенні механізми, як заблокувати це, є. І що стосується ринку, то ажіотаж піднімається тут задаремно, тому що ринок світлих в Європі диверсифікований.